Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава героям нашим, предкам нашим, слава! Ну і всім світлим людям, які дбають за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, і усім, хто захищає землю нашу рідну. Слава! Тож, як і ви з тих, то і вам слава. Слава рідним богам. Варни. Ми пам'ятаємо, що у нас є чотири так, головні такі структури. Так? Це, це щаблі еволюції, це, це, це такі сходинки еволюції. І оті сходинки еволюції ми піднімаємося життя в життя, йдемо, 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 і міняється, змінюється наш смак щастя, наш смак життя. Спочатку ми живемо як, як, того, як працівники, просто трудівники. Ну, а якщо це невідаючий трудівник, тобто живе в невігластві, не, не, то, то, то так називають ту варну смерти. Однак, якщо працівник, трудівник, ось тої варни людина, що він людина, а людина – це той, хто живе в єдності з, зі своїм родом, народом. А відповідно, якщо він в єдності, то він слухає, він слухає відаючих. Він слухає тих, хто більше знає вже, хто більше прожив. І тоді він тягнеться знову ж таки, і він, він вже його вже не можна назвати смердом, бо він все одно живе, тягнучись до знань, стараючись, відвідуючи славлення, відвідуючи обряди, приймаючи участь в тому всьому, там в співах, в славах, стараючись осягнути зерна істини, кони рода Всевишнього. Тоді, тоді, то, то вже не смерть, то просто працівник. Він знову ж таки вже зовсім, зовсім іншої якості життя живе. Однак так чи інакше його не можна, йому не можна давати якихось складних завдань, бо, бо він ще на тому щаблі працівника. Навіть якщо йому дати, ну, керувати навіть бригадою, то він може губитися і, і, і може страждати вже від того, що він, власне, це не його. Йому треба чітко сказати, що робити, ото звідси й до відси. І ти будеш мати от, от, оце. І прийти проконтролювати. Бо як не проконтролюємо, то він подумає, що це неважливо. А якщо не важливо, то можна цього не зробити чи зробити якось спрощено. Все, і хто тоді винуватий? Винуваті ми, бо ми не проконтролювали працівника. Ми прийшли, проконтролювали, ми показали, що це важливо, він знає, прийдуть, проконтролюють. Він робить вже тоді так, як має бути, так, як йому сказали. Ну і от живе, живе, він з життя в життя, життя в життя, і він росте, росте, виростає, росте, душа, набирається досвіду. І він тоді вже переходить у варну господарів. І, і він вже щось творить. Не то, що йому сказали, як то у варні працівників, а він же щось творить своїми руками від своєї душі. Спочатку він може там, ну, грубо кажучи, спочатку він там на коліні робить собі обувку для себе, ну, для своєї сім'ї. Потім він вже виростає трошки вище з життя в життя, і він вже набрав, ну, грубо кажучи, цех. А потім життя в життя, і він потім вже мережу робить і продає ту обувку. І у нього смак життя – це створити, створити щось. І у тому творенні, чи то вирощуючи хліб на полі, чи то роблячи щось своїми руками в майстерні, чи то ще щось інше, чи то торгуючи, він створює матеріальні блага, створює гроші. Це матеріальна вісь народу. Тому вони так і називаються – вісь, вісь. І тоді далі він життя в життя виростає, і він тоді вже виростає вже варну вітязів, варну воїнів. Це управителі. Це, це не просто ті, хто прагнуть керувати, керівники. Ні. Нині у нас при владі сидять або невігласи, у ті смерди, навіть не працівники, а смерди, бо вони не відають, що, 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 то, що то власне роблять. Бо якби вони відали, то вони би так би не робили. Бо вони б розуміли, що вони нищать свій рід, що вони таку карму заробляють, що вони народяться в наступному житті і будуть гарувати темно, невидно, круглодобово, а з рук все буде втікати. І вони ніяк не, не зможуть заробити навіть, навіть щось найменше. Такі люди є і нині, якщо подивимося, є такі, то кажуть, о, лузер, лузер, ну то таке англійське слово, та, ну, нині так модно говорити, так, так заведено. Однак, ну, якщо нашим словом сказати, це, це невдаха. Ну, якщо копнути, то, то ще є купа наших таких приємних слів. Кажуть, невдаха, йому ніц не вдається, він того щось гарує, гарує, не везе, невдача. Гарує, гарує, чорно не видно зранку до ночі, щось, щось робить, щось старається, а тут раз, і там чи поламалося, чи, чи там, чи якісь е, дорожньо-транспортна пригода, чи там хвороба яка, чи що, і все, все з сім'ї втікає, все, і нема. Це значить, що він заробив неблагу карму. Неблагу. Чи то в тому житті, чи ще в минулому житті. І ото, якщо в минулому житті він був там депутатом, таким от крадієм, то він от в тому житті от таким народився. О, так воно і є. Тобто, якби вони відали у тій при владі, то вони би, вони би творили зовсім по-іншому. Хоча би з позиції страху за себе в наступному житті. Навіть якщо не за свою сім'ю, не за своїх дітей, то хоча б за себе. В кращому випадку там сидять торговці, які думають, як то набити знову ж таки своє брюхо і е, свою кишеню. Ну, знову ж таки, якщо б вони відали, якщо б вони були людьми, а не фізичними особинами, то вони б відчували єдність з народом і, і вони би то набивали не свою кишеню, а кишеню свого народу.
Бо вони б розуміли, що чим краще для всього народу, тим краще для них. А якщо вони так от тільки про себе дбають, про свою кишеню, то вони як ракова пухлина. Ту ракову пухлину рано чи пізно рід на рід відкидає. І то є такі загиблі душі, відкинуті душі. Їх просто відкидає рід, і, і вони там теліпаються десь між, поміж світами. О. А мають бути керовники, мають бути витязі, управителі. Тобто ті, хто вже піднявся по, по тих сходинках еволюції вище, вище, вище і доріс до того, до того, коли він хоче, його душа просить. Витязі, ті, хто хочуть впорядкувати не просто свій простір, а допомогти і сусідові, допомогти на вулиці. І чим вищий рівень, тим, тим, тим він більше простору хоче допомогти впорядкувати. Помогти. Щоб всі разом взялися, і, і, це, і, і він бере і керує. О. То якби такі ото люди керували, при владі були, то то би було природньо. Природньо для нашого народу, це є природньо. Ну, але якщо подивимося, то там переважно і, і, і не з нашого народу при, при тій так званій владі. Влада – це то, що в ладу. Це, власне, людина має знати, знати свою варну, знати свій шлях. І тоді, тоді то може бути. А витязь, коли він відає, коли він розуміє, то він слухає відаючого, ще вище варна, так? Він слухає відаючого, він іде і питається. Відаючий, чим далі, тим менше вже цікавиться якимись матеріальними процесами, його більше цікавить, цікавить, як то звізди рухаються, як то, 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 то душа, як то, то живе, як, як то допомогти душі, як то зцілити, як то, о, як то знайти знання і передати їх. І, відповідно, він, ну, спочатку він ще, ну, грубо кажучи, спочатку він стає і зупиняє дощ, а потім йому навіть не цікаво вже зупиняти дощ. Він стоїть і радіє, і дощику радіє, і снігу радіє, і вітрові радіє, і грому, і блискавку радіє, все його радує. Ну, а якщо хтось прийде, там сусіди, запитається, а як то зробити, щоб там град не побив мені там цей е, город? Ну, то він навчить. Він навчить, йому навчити, то, то цікаво. Ось. Тож, відповідно, витязі, то як вони у віді, як вони, власне, розвиваються духовно, йдуть духовним шляхом пізнання, то вони слухають жреців, волхвів. Ну, але то нищилося, нищилося, той наш, наш відаючий, той, той, той Ту варну, то, то, то сотнями років нищилось, нищилось, нищилось. І не дай Бог було показати, де трошки, трошки відання. Ну і остаточно то нищилося вже при, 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 при тих комуняках, при Сталіні, коли нищилися навіть ті, хто розумів, як впорядкувати свій садочок, своє поле. То їх називали куркулями і висилали в Сибір, розстрілювали все, щоб, щоб людина була сліпа, глуха, тупа. Щоб вона навіть не розуміла, як без наказу когось, як то навіть свій город обробити. Поле. Все. Отак, щоб, щоб навіть свого господарства люди не могли мати. І тому, власне, так, так от, однак то знання, воно все рівно живе, живе в нашій крови, живе в нашій душі. Тому народ все одно тягнеться. Тягнеться до землі, тягнеться щось зробити. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло роду Всевишнього, світовий батько, прийди, мудрістю своєю осіни, мудрістю своєю наділи. Прийди разом зі Сварогом і Ладою, з богами рідними, предками світлими, спаси народу слав'янського. Прийдіть, прийдіть і силами своїми народ наш пробудіть, силами своїми народ наш благословіть, силами своїми народ наш захистіть, воїнів наших захисників, захисниць України, і всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любові, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава світовиду, Сварогу, Ладі, богам рідним, предкам світлим, слава!